Завтра натомість винесено тільки один матч. Третього за статусом дивізіону турніру Street Football Challenge Kyiv Хунта зіграє із Білгородом. А тим часом ще один гол Германчук. Саме він забиває уже п'ятий. І от, власне, 5-0 на користь Атланта. Що ж, за такого рахунку, в принципі, напевно, лише диво може врятувати Energy Club від поразки. Зовсім якось безпорадно команда виглядає, особливо на старті другого тайму. Навіть у матчі першого туру, у якому жовто-чорні поступилися Брукліну з рахунком 3-6, все-таки якісніше виглядали номінальні гості. Заміна голкіпера, до речі, відбулася у складі Energy Club. Володимир Прокопець з'явився замість Євгена Прокопця, але ця перестановка ні до чого особливо не призвела. Команда вже двічі пропустила зі старту другого тайму. І зараз дійсно шансів практично не залишається. Атлант, в принципі, у першому турі продемонстрував, що навіть перевага у 4 м'ячі не може бути гарантією перемоги, оскільки тоді вели саме з різницею у 4 голи ще в першому таймі, а в підсумку були близькими навіть до поразки з рахунком 4-5. Але зуміли гравці у червоно-білих футболках вирвати бодай нічию у тому матчі. Тут ще більш вражаючий камбек, необхідний Energy Club, аби змусити Атлант знову поділити очки зі своїм суперником, ведучи по ходу зустрічі із доволі комфортним гандикапом у рахунку, і тим більше по грі. Я поки що не бачу якихось особливих передумов для такого камбеку. Зараз перехоплення від Гераманчука. Закидання уперед. М'яч не доходить до адресата. Чернов на правому фланзі. Удар по воротах. На місці Володимир Ковальчук. Підбір залишається за жовто-чорними. Чернов. Невдалий пас. І знову саме після помилки у доволі простій ситуації у нас і обривається позиційна атака від Energy Club. Пивовар. Аут буде на користь футболістів Атланта.
А зараз ще одна стрімка атака від гравців у червоно-білих футболках. Цього разу свою команду рятує Володимир Прокопець, але наступ другим темпом продовжується. Аут буде на користь Атланта. Так, зазначив я, що Assistant Group Сокіл – це протистояння двох команд, які відразу вийдуть на це ж поле по завершенню цього двобою. Буквально за кілька хвилин, що це протистояння у дивізіоні Бронз. Насправді перевірив інформацію. Це все-таки колективи другого за статусом дивізіону Ліги Сілвер. В обличчя м'яч прилітає Євгенію Германчуку. Але все гаразд із 14 номером. Ще один удар. Удар зовсім не точний у виконанні 33-го номера у складі Energy Club. Пивовар. Непоганий удар. Прокопець, тим не менше, зумів скластися і перевести м'яч на кутовий. У центр передача. Удар Пивовара заблокований. Чепіжний на своїй половині поля втрачає м'яч. Дуже необачно він пішов в обіграш на своїй половині поля біля власного штрафного. І зараз спроба контратаки від Energy Club. Навіть показує сьомий номер, який був з м'ячем, що партнери зовсім не в ті зони відкривалися, не намагалися розтягнути захист. Ну і, власне, нічим особливо небезпечним та контратака і не завершилася. Тому розпач, лють навіть з боку сьомого номера Energy Club цілком можна зрозуміти. Розігрують стандарт гравці Атланта. Пивовар на своїй половині поля. Назад повертає на Ковальчука. Той в один дотик зіграв на Штомпеля. От в плані руху без м'яча, в плані відкривань, в плані заповнення зон та використання усієї ширини поля Атлант сьогодні набагато якісніше працює, ніж колектив Energy Club.
Аут на користь жовто-чорних. У центр передача. Цей пас перехоплює Карен Аракелян. Не поспішає він у контратаку, на партнера залишаючи м'яч. Дроботов. Штомпель помиляється. А власне, ось такі помилки в простих ситуаціях бувають із боку Атланта, як бачимо. Але вони можуть собі дозволити, рахунок 5-0 на їхню користь. Тому, в принципі, вже можна говорити, що перша перемога у зимовому сезоні для Атланта уже в кишені. Ну і, власне, за рахунок цього здобутку команда бодай на якийсь короткий проміжок часу, але підніметься на першу сходинку у турнірній таблиці дивізіону «Бронз». Після першого туру було три команди, які здобули вже три очки. Це ДТЕК, це Бруклін, який, власне, обіграв у першому турі Energy Club, і Карпатські мінеральні води. Атлант, відповідно, може набрати 4 бали, якщо втримає ось цей переможний результат. А, в принципі, до цього все йде. Знову ж таки, помилка у простій ситуації від Energy Club. Але тим самим відповідає команда у червоно-білих футболках. Порушення правил. Перший фол у другому таймі в Атланта. А загалом за порушеннями правил по перерві у нас 1-1. Лантух. Ну і знову помилка. Та скільки ж можна? Зовсім не клеїться сьогодні гра в Energy Club. В елементарних ситуаціях футболісти припускаються помилок. Ну і зрештою це цілком відображається в рахунку на табло. Можливо, зараз Лантух. Лантух віддає передачу поміж ніг супернику. За такої гри і за такого перебігу подій на полі навіть один гол престижу від Energy Club – це вже буде подія величезного масштабу, оскільки помилки одна за одною стаються. Ось, власне, чергове підтвердження. Ковальчук. Штомпель. Штомпель розганяється по флангу і з гострого кута пробиває. І тут поперечина рятує Energy Club від пропущеного м'яча. Фомічов не зумів зупинити м'яч. Хоча ситуація була досить перспективною. У четвертого номера Максима Фомічова. Фомічов.
Лантух з гострого кута пробиває. Повністю контролював ситуацію Володимир Ковальчук. Штомпель. За боковою лінією ввели м'яч номінальні гості. Лантух. Пантелеймонов втрачає м'яч на правому фланці. Зараз Пивовар розганяє контратаку. Пас в розріз не пройшов, але Аракелян підбирає. Аракелян на двох суперників пішов. І в підсумку втратив м'яч. Лантух. У центр пас. І тут один Пивовар проти двох суперників. Не зумів розібратися на всі 100. Карен Аракелян. І забиває Аракелян. Шостий гол. Ну що ж, власне, це вже звучить як вирок для Energy Club. З передачі Пивовара відзначається Карен Аракелян. Отож, поки що саме Карен Аракелян є найрезультативнішим футболістом у цьому матчі. І, власне, за кількістю голів у нього дубль. В той час, як у партнерів по команді лише по одному забитому. Зараз ще один момент і не влучає Германчук. А крім того, в Карена Аракеляна ще один асист є, тобто 2 плюс 1 за системою гол плюс пас. У Олександра Пивовара 1 плюс 1, у Германчука, Рудого та Штомпеля просто по одному забитому м'ячу. А зараз порушення правил від Energy Club. Другий фол від жовто-чорних. Ну що ж, 6-0. Схоже, розгрому не уникнути сьогодні футболістам Energy Club. Ну а самі гравці у червоно-білих футболках потрохи вже можуть починати святкувати свою першу вікторію в новому зимовому сезоні на турнірі Street Football Challenge Kyiv. І при цьому різницю забитих та пропущених вдалося суттєво покращити. А тут небезпечне зіткнення. Правила порушив у цій ситуації Наркес Саркісян. Так, а власне за це Саркісян і жовто повинен отримати. Так, за удар по м'ячу після свистка. Так, і зараз цікаво буде з'ясувати, чи це ще один фол від Energy Club, чи просто небезпечна гра була зафіксована.
Так, вільний удар арбітр зафіксував у цій ситуації, тобто просто небезпечна гра, але не фол. Два порушення правил залишаються в Energy Club. Пивовар зіграв на Рудого. Пивовар. А можна грати, свистка не було. Чомусь зупинився Саркісян. І тим самим втратив можливість для розвитку перспективної контратаки. А тут м'яч виходить за межі поля від футболістів Energy Club. Пономаренко. Пономаренко з м'ячем на своїй половині поля. Намагається прокинути м'яч поміж ніг супернику. Пономаренко до кінця бореться і завадив він опоненту швидко промчатися у контратаку. Пивовар. Не проходить його передача на Рудого, на чужу половину поля. Чепіжний перехопив. І заробляє він аут для своєї команди. Чепіжний. У центр пас на Саркісяна. Удар з розвороту. Удар не сильний, тож без проблем Ковальчук забрав м'яч намертво до своїх рук. Рудий. Аут ввів. Германчук не обігрує Чепіжного один в один. Пономаренко не порозумівся з партнером. І тут чергова помилка від Energy Club. Саркісян більше на удар відчаю, це вже схоже. І не так багато часу у нас залишається до завершення цього протистояння. 6-0. Атлант веде. Нагадаю ще раз, що наступний поєдинок у програмі сьогоднішнього ігрового дня – це протистояння із дивізіону Silver, другого за рангом дивізіону турніру Street Football Challenge Kyiv. І, власне, це буде досить цікавий двобій двох старожилів нашого турніру Assistant Group та Сокола. Германчук вперед закинув м'яч на Пономаренка. Той невдало скинув на партнера.
Непогана комбінація від Energy Club. Ось він момент. Лантух. А в принципі, нікуди було поспішати Лантуху. Вирішив він сходу пробити першим же дотиком. Власне, подібний варіант цілком міг заслуговувати на те, щоб його втілити в життя. Варіант дуже хороший, пробити першим же дотиком, в темп, все як має бути, за усіма канонами швидкої контратаки, але інша справа, що не зумів підлаштуватися і з технічної точки зору належним чином виконати цей удар Лантух, і в підсумку м'яч пролетів значно вище воріт Ковальчука, тому, можливо, було би більш доцільно спершу зупинити м'яч, а далі уже другим дотиком завдати більш прицільного удару, але в будь-якому разі це вже історія. Цей епізод уже заграно. З м'ячем на своїй половині поля футболісти Атланта. Штомпель. Штомпель назад повернув на Пивовара. Ковальчук в один дотик, пас на чужу половину поля, але це безадресна передача. Там на чужій території нікого не було із суперників. Власне, із суперників якраз було достатньо гравців, із партнерів, даруйте. А зараз Лантух. Лантух пресингує Пивовара. Пивовар все ж таки відтісняє суперника корпусом. Так, а Саркісян, навіть маючи жовту картку, продовжує спілкуватися, продовжує висловлювати претензії. Ну що ж, так можна й догратися до другої жовтої, відповідно до вилучення. Тим більше, що у цьому матчі, в принципі, вже все вирішено і навряд чи можна було чекати на подібні емоції, але Саркісян завівся з півоберта. Пономаренко у центр пас на Рудого. Пивовар. Так, і на цьому все. У нас завершено ігровий час. Отож 6-0 Атлант трощить Energy Club. І це означає, що Energy Club зазнає другої поразки на старті сезону у двох перших турах. А от Атлант набирає перші 3 очки. Таким чином команда підіймається на першу позицію в турнірній таблиці, щонайменше на кілька годин. Ну а для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Так, ти ж можеш у заявку добавить персонажа, да?